Сьогодні ми з вами ознайомимося з історією святкування найказковішого свята – Різдва Христового, яке настає двадцять п'ятого грудня. Що ж таке Різдво? Це день, коли народився Ісус Христос, добрий і мудрий учитель, який вчив нас любити одне одного і робити добрі справи. Саме тому ми святкуємо Різдво з великою радістю та теплотою. Символи Різдва – це різдвяна ялинка, яка символізує вічне життя та оновлення. Це зірки, які уособлюють Віфлеємську зірку, яка вела мудреців, та дзвоники, які символізують проголошення духу Різдва. Різдвяні традиції – це прикрашати ялинку, обмінюватися подарунками, співати різдвяних пісень, смакувати смаколиками. Напередодні Різдва, двадцять четвертого грудня, ми маємо особливий вечір – святвечір. Це вечір, коли вся родина збирається за святковим столом, щоб помолитися і скуштувати смачну вечерю. На столі має бути дванадцять пісних страв. Це кутя з медом і горіхами, вареники з капустою і грибами, узвар, риба і багато іншої їжі. Після вечері діти і дорослі одягають красиві костюми і ходять колядувати. Колядки – це особливі пісні про Різдво, якими ми славимо Ісуса Христа і бажаємо всім здоров'я та щастя. Різдво – це більше, ніж просто свято. Воно символізує любов, щедрість та щастя. Це час, коли сім'я та друзі збираються разом, щоб святкувати, обмінюватися подарунками. У це світле свято хочеться миру, спокою, взаєморозуміння, достатку, щастя, тепла у ваших родинах. Нехай чудеса ніколи не припиняються у вашому житті, надія ніколи не втрачається, а заповітні бажання завжди виконуються. З прийдешнім світлим святом Різдва Христового!
Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде по Україні, дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить.